Концерт російськомовного репу мав відбутися у Києві третього жовтня у Панорама-барі, але, на щастя, не відбувся. В першу чергу хочу подякувати усім, хто допоміг поширити інформацію про цей російськомовний шабаш у різних соціальних мережах. Завдяки широкому суспільному розголосу вдалося сьогодні зранку отримати офіційну відповідь від представника Київської міської військової адміністрації Тимура Тимошенка про те, що він звернувся до правоохоронних органів, аби ця подія не відбулася. І нагадав вкотре, що на території Києва та Київської області діє мораторій на проведення російськомовних заходів та виконання російськомовних творів. Але я вийшов до вас із цим відео не просто так, щоб повідомити цю інформацію, бо ви могли її прочитати у різноманітних медіа сьогодні зранку, а про те, щоб ви продовжили бути активними. Якщо навіть ви боїтеся написати про таку подію чи поширити інформацію про таку подію у своїх соціальних мережах, оскільки вам можуть писати організатори шабашів, погрожувати, писати якісь негативні коментарі, принаймні поширте цю інформацію в особистих повідомленнях мені чи іншим блогерам, які зацікавлені в українізації України, як дивно б це не звучало. Аналогічна ситуація у мене була у вересні, коли шістнадцятого вересня підписниця мені повідомила, що цього дня має відбуватися подія російськомовний реп. Я думаю, що це ті ж організатори і, мабуть, ті ж артисти, тому що частина із них на афішах збігається. Але тоді не треба був такий широкий суспільний розголос, я просто написав у місце проведення цієї події, і вони скасували її. Я нагадав і розповів про те, що є і діє мораторій. І відповідно з огляду на попередній свій досвід написання скарги на Вірку Сердючку за російськомовне виконання пісень, вони зрозуміли, що таки окей, проводити це не треба. Бачимо, що реванш відбувся рівно за місяць, знову новий концерт, і ми розуміємо, що і далі можуть бути спроби провести подібний захід. І нехай вас не зупиняє навіть напис на афіші «Благодійний захід», оскільки інформації про те, куди ці кошти йдуть, який розмір цієї благодійності. І головне, я впевнений, що вистачає українськомовного репу, українськомовних пісень і українськомовних виконавців, які можуть збирати достойні суми на підтримку Збройних сил України. Навіть без концерту можна оголосити збір і зібрати кошти, ніж проводити російськомовні шабаші, тим самим даючи сигнали Російській Федерації про те, що на території столиці України можна проводити російськомовні концерти, танцювати, співати під російськомовні пісні. Як на мене, це абсолютний абсурд. Запрошувати ось так ментально ворога до себе додому для того, щоб допомогти нібито своєму війську. Які думки у вас стосовно цього? Пишіть у коментарях.